Добрий день і вітаю вас! Сьогодні на нашому відеоуроці ми з вами знову проробимо такий цікавий дослід і знову за участі набору для творчості, який називається силікатні корали. Цей експеримент описує властивості силікатів. Ми знаємо, що силікати, тобто сам силіцій, сполуки цього елементу, зустрічаються в багатьох речовинах, наприклад, силікатний клей, силікон, також інша назва. Отже, ми сьогодні проробимо експеримент, будемо вирощувати наші корали. В наборі тут якраз іде 4 кольори. Тут описано, що в склад входить купрум-сульфат, нікель-сульфат, ферум-хлорид, кобальт-хлорид, ну і так далі. Те, що нам необхідно, шпателі, пробірки, підставки і так далі. Тому давайте приступати до роботи. Підставка для пробірок, стакан, наші реактиви, ще реактиви і інструкція. Перш за все, як нам говорить інструкція. Боже, що це за... Уявляєте собі, у мене стакан просто з дірками. Тому я візьму свій стакан, тому що тут треба наливати воду і буде щось незрозуміле. В інструкції написано, що нам треба 50 мл води. Потім треба додати 50 мл силіконового клею і перемішати шпателем. Заливаємо наш силікатний клей у воду. Ага, перемішати шпателем. Тепер ми повинні взяти нашу підставку для пробірок, виставити пробірки і заповнити нашим силікатним клеєм вмісткість кожної пробірки. Я пропоную взяти і просто перелити обережно в пробірку наш розчин, тому що так буде простіше. І просто дивитися, щоб все було порівну. Бо якщо користуватися піпеткою, це буде дуже довго і нам це не потрібно, тому ми будемо робити все простіше. Ми повинні додати в кожну пробірку певний реактив. В інструкції написано, що в першу пробірку ми повинні додати купрум-сульфат за допомогою шпателя.
Купрумсульфат у нас ось такий. Ми знаємо, що це блакитні кристали. Зараз ми обережно засипемо купрумсульфат, але за допомогою цього шпателя, якщо чесно, це зробити дуже складно. Тому я це зроблю, просто відсиплю обережно сюди. В другу пробірку ми повинні помістити ферумхлорид. Ні, от як можна шпатель помістити сюди? Тому я буду обережно кидати по шматочкам наш ферумхлорид. Класно, бачите, дуже гарно виходить. В третю пробірку ми повинні додати кобальт-хлорид. Треба обережніше присипати і повільно, щоб ми побачили наш результат, що ж у нас утвориться. Бачимо, що на дні кристали теж починають перетворюватися в корали. І в останню пробірку нікель-сульфат. Повільно, повільно, повільно присипаємо. І подивимося, що у нас утворюється. І утворюється дуже така гарна картина. Нас просять зробити ще один такий самий дослід, але змішати всі ці реактиви в одну склянку. І зараз ми зробимо з вами такий загальний акваріум, долити у воду силікатний клей, наш клей, і перемішуємо його шпателем. Давайте з вами досипемо купрум сульфат обережно. Потім додамо з вами ферум хлорид. Получається дуже патріотично. Далі засипемо кобальт хлорид.
Я його буду спеціально по різних місцях розсипати, щоб у нас вийшов дійсно такий акваріум. Тут можна використати по максимуму все, що ми маємо зараз в цих пакетиках, як за бажанням. Я це і зроблю. Відсиплю по максимуму, щоб у нас вийшло дуже гарний акваріум. Силікатний клей, його ще називають рідким склом. Його застосовують в різних сферах, як ми казали, в сантехніці. Також він може просочувати деревину з метою надання їй вогнетривкості. Силікати, вони зустрічаються у природі, взагалі багато елементів зустрічаються у природі і багато сполук цих елементів. Якщо ми прочитаємо склад, наприклад, ентеросгелю, ентеросорбенту, він містить якраз силіцій О2, силікати. І завдяки цьому ці сорбенти поглинають всі негативні токсини в організмі, і їх властивості якраз і поглинання теж можна застосовувати в медицині і в лікуванні різних розладів шлунку і отруєннях. Тому дуже вам дякую за увагу і цікавій хімії бути!